Волинський авторинок вас вітає. Знову свіже надходження Volkswagen Golf, 2011 рік покупка, оснащений двохлітровим дизельним двигуном в чорному кольорі. Дуже хороша комплектація, парктроніки перед, зад, легкосплавні диски, японська гума, Ханкок. Хромовані ось такі вставочки стоять по автомобілі. Придає автомобілю шарму парктроніки. Зверху спойлерочок. Відкриваємо багажне відділення. Показуємо, пластик не затертий. Полочка все на місці. Задня кляпа. Бачите, не позатирано ніде нічого. Також люди їздили на цих автомобілях і потрібно все це звертати увагу. Підйомники. А саме основне, подивіться, який пишний салон. Можете їздити, як кажуть, по справах, а можете їздити в гості на такому салоні. Хто переживає, наприклад, забруднити салон, може накинути, наприклад, чохли. Але подивіться, який стан салону. Все працює, ніяких помилок немає. Обороти не бігають, не плавають. 220 тисяч пробігу. Автомат працює без пинків. Питань по двигуну також немає. І початкова вартість 10 600. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є постійно різноманітні автомобілі.